чотирнадцять аукціонів на суму майже сто сорок мільйонів гривень минулого тижня провели у Фонді державного майна України. Найдорожчим лотом тижня став єдиний майновий комплекс державного підприємства Т В К. Фінальна вартість лота становить майже сто шість з половиною мільйонів гривень. Цього тижня фонд планує провести ще вісімнадцять онлайн-аукціонів з приватизації державного майна. Про це інформує Фейсбук-сторінка Фонду держмайна України. Більше про це ми поговоримо далі. На зв'язку із нами голова Фонду державного майна України Віталій Коваль. Пане Віталію, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Віталію, розкажіть нам, будь ласка, наскільки загалом зросла зараз ціна підприємств під час аукціонів? Зокрема, ми вже зазначали, що продалось державне підприємство Т В К, яке розташоване біля відомого одеського ринку сьомий кілометр, і його продали за сто шість з половиною мільйонів гривень. Якщо говорити про стартову ціну і кінцеву, яка вийшла, наскільки різняться ці ціни?
Ви знаєте, ми коли оцінюємо результат від аукціонів, то підходимо комплексно до питання, тому що не лише гривні виручені за об'єкт приватизації, а ще й гривні, які потім йдуть як постприватизаційний ефект, тобто інвестиції приватного бізнесу. І можу сказати, що коефіцієнт один до чотирьох, тобто одна гривня виручена на приватизації дає чотири гривні інвестицій. Якщо говорити про комплекс Т В К, то продали його дійсно за сто шість і два мільйона гривень. Плюс до цього нараховано П Д В, яке буде сплачено в державний бюджет, це близько двадцяти одного мільйона гривень, і е, погашено борг дванадцять мільйонів гривень, який вже накопичено даного підприємства. Е, якщо говорити про динаміку в цілому, то е, досить хороша динаміка по кількості учасників. Наприклад, минулого тижня це дев'яносто п'ять учасників, і для нас, для аукціону, де сьогодні вісім-дванадцять учасників, це вже зовсім норма. Рекордсмени позаминулого тижня – це тридцять три учасники на один аукціон, вісімнадцять на один аукціон. Тобто фактично висококонкурентна боротьба, і це призводить до підняття ціни. Є об'єкти, які продані в десятикратному розмірі від стартової ціни. Якщо порівнювати січень двадцять четвертого і січень двадцять третього років, то бачимо чітку динаміку до зростання надходжень, до зростання кількості учасників, тобто бізнес все більше повертається в процес приватизації, тому що ми сьогодні не маємо права зупинити надходження в держбюджет. Бачимо, що приватизація є таким постійним, стабільним наповнювачем державного бюджету. І нагадаю, що саме з цих коштів формують, формуються кошти для фінансування сил оборони. Тому не лише продаємо квадратні метри, а говоримо про наповнення бюджету для сил оборони.
Пане Віталію, які об'єкти цього тижня на аукціон будуть виставлені?
Приватизаційне меню в цьому тижні також досить різноманітне. У нас є і спиртзаводи, і кар'єри, є, зокрема, на Житомирщині сільський клуб. Це також буває інколи цікавий об'єкт для місцевого бізнесу. І ми бачимо, що такі непримітні і часто за, забуті приміщення мають нове життя, і там відкриваються послуги сервісу, відкриваються різні а, маленькі бізнеси. І хочу закликати всіх підприємців від малого до великого користуватись а, нашим сайтом privatization крапка gov крапка ua, підписуватись на телеграм-канали фонду, тому що це важливо знати інформацію. І фактично в комбінації з державними програмами, такі п'ять сім дев'ять і грантові програми, власна справа, ми можемо з вами зробити синергетичний ефект і фактично об'єкти, які були вже, на жаль, пасивами для держави, стають активами в руках приватного бізнесу. Тому слідкуйте за новинами приватизації, приймайте участь і наповнюйте держбюджет, створюйте нові бізнес-можливості.
Пане Віталію, якраз про наповнення держбюджету. Скільки грошей вдалося залучити до держбюджету шляхом проведення аукціонів із приватизації держмайна впродовж минулого року? І скільки це в порівнянні із попередніми роками? Чи можемо говорити про якусь динаміку зараз?
Так, звісно, говоримо про позитивну динаміку. Минулого року ми залучили три мільярди сто п'ятдесят мільйонів гривень до державного бюджету завдяки приватизації. Це на вісімдесят шість відсотків більше, ніж в дві тисячі двадцять другому році, але маємо розуміти, що у дві тисячі двадцять другому році приватизація відновилась лише восени. І крім цих коштів, нагадаю, що сплачено ще більше шістсот мільйонів гривень податку на додану вартість, які також зараховуються до нашої скрині державної. І е, також маємо говорити завжди про кумулятивний ефект від приватизації. Це погашення боргів, це розблокування цілих галузей і фактично нове життя, де на місці старих і занедбаних приміщень виростають нові бізнеси. Також оренда дала хороший поштовх. Нагадаю, що в управлінні Фонду державного майна вісім мільйонів сто тисяч квадратних метрів нерухомості. По суті, ми найбільше агентство нерухомості в країні, і дуже важливо, що п'ять мільйонів триста тисяч з цієї квадратури здаються в оренду бізнесу. І сімсот сімдесят мільйонів гривень зараховано також як надходження від оренди у дві тисячі двадцять третьому році.
Пане Віталію, ну і якщо говорити загалом про якісь глобальні плани на цей рік, і що у фонд, що перед собою ставить Фонд держмайна України?
У нас рік викликів у дві тисячі двадцять четвертому, тому що амбітна ціль, згадуючи Андрія Шептицького, скажу, що великого бажайте, тому ми ставимо великі цілі. Стосовно надходжень, у нас план, визначений Міністерством фінансів, це чотири мільярди гривень від приватизації і вісімсот мільйонів гривень від оренди. Але крім цього є два нових принципово напрямки для фонду держмайна – це відкриття ринку оренди землі. Нагадаю, що у фонді держмайна на сьогодні акумульовано триста вісімдесят шість тисяч гектарів сільськогосподарської державної землі, і фонд працює над тим, щоб відкрити ринок і рівний доступ для всіх, хто займається сільськогосподарською діяльністю. Це можливість заключення через Прозоро договорів оренди на чотирнадцять років, якщо це однорічні культури, і двадцять п'ять років, якщо це багаторічні культури. І фактично від фермера невеликого до агрокорпорації ми відкриваємо можливість мати прозорі відносини в сфері землі, щоб бізнес мав чітко одного контрагента – державу, якому буде офіційно платити за оренду землі, і від цього скарбниця і територіальних громад, і бюджету буде наповнюватися. І головне, що ми відбілимо ринок обігу державної землі, що це буде принципово новий і відкритий ринок. Це перший напрямок новий для нас. І другий напрямок для фонду – це робота з санкційними активами. Те, що відібрано в проросійсько налаштованого бізнесу, те, що є вже санкційним майном і визначено Вищим антикорупційним судом, як ті активи, які стягнуто в дохід держави, мають працювати на Україну. Тому в цьому напрямку у нас також великі плани. Ми готуємо до приватизаційних процесів ряд об'єктів, підприємств, щоб вони працювали на українську економіку, зберігши, зберігши саме робочі місця.
Пане Віталію, дуже дякуємо вам за те, що долучились до ефіру. Дякуємо вам за цю інформацію. Це був Віталій Коваль, голова Фонду державного майна України. За його інформацію, більше як три мільярди гривень вдалося залучити до державного бюджету шляхом проведення аукціонів із приватизації державного майна впродовж дві тисячі двадцять третього року.